Я був командиром групи. Ми заходили на позиції. Ну, там ти дієш просто від ситуації. Там нема такої, як книжка пише, що ти маєш зробити отак, так, так, так. Там ти просто дієш від ситуації. Яка ситуація, так ти приймаєш рішення і працюєш. Ну, зовсім змінюється тактика війни. Раніше що? Раніше була тактика війни, це були стрілецькі бої. Зараз в основному тактика війни — це йде артилерія. Артилерія перестрілюється. Люди шукають, як сховатися, де сховатися, куди можна сховатися. Так само ті всі позиції, вони вже робляться для того, щоб стараються так укріпити ті позиції, щоб туди не прилетіло. А якщо й прилетіло, щоб надало людям набагато менше шкоди. Треба знаходити комунікацію з кожною людиною. Якщо ти знаходиш комунікацію, знаходиш підхід до кожної людини, розумієш, що вона може і який її певний ступінь того, що вона може, ти їй даєш ту базову, хоча б якусь базову підготовку. Бо фактично всього знати не можна і всього не навчишся. Всього вчишся ти вже там особисто на позиціях, ти вже приймаєш особисто рішення, як все відбувається. Да, під час навчань ми стараємося виробити настільки механіку, щоб коли мозок відключається, коли починається оце все, тоді включається механіка. Руки все рівно пам'ятають, що треба робити. З точки зору тактичної медицини, ми зараз, на мою думку, на вищому рівні, ніж Захід. За рахунок того, що в нас що навчання, що навіть під час бойових дій у нас відбувалося також навчання. Що по медицині, що по тактичній, що по бойовій підготовці. Одні люди були на позиціях, інші люди навчалися. І так воно мінялося. І в нас є вже практика. І наші люди вже вчать з практики, а не з книжки, як вчать, ну, в інших цих.